Та по грі повинні були вигравати, як по мені. Треба свої моменти реалізовувати, бути більш зобраним, зібраним в таких моментах, але наші хлопці деякі не розуміють, як себе поводять. І пропустили зі стандартів два голи, це будемо розбиратися, як так можна грати на стандартах.
У мене перше питання: що з Максимом Габутом, чи все з ним добре?
Я думаю, у нього струс мозку, бо трішечки так паморочення було. Струс мозку деякий є, напевно. Я вважаю, що ми повинні були вигравати. Може, суперник вважає по-другому. Але я вважаю, що ми сьогодні вихід на віч-на-віч не забили пару-тройку моментів. Повинно реалізовувати. І так виграти сложно.
А сьогодні була доволі цікава, динамічна гра з великою емоційною складовою, що підігрівало, ну, градус матчу і сподобалось, думаю, вболівальникам. Дуже швидкі фази перехідні від команд були, і це класно було спостерігати. Єдине, що важке поле вплинуло на те, щоб темп до кінця високий підтримувати, але незважаючи на це, ми, ну, обидві команди показали гарну гру. Я думаю, що вболівальники і керівництво клубів задоволені бойовою нічиєю.
А ви задоволені результатом сьогоднішнього матчу?
Угу. А, чесно кажучи, я задоволений більше грою і е, самовіддачею своїх гравців, характером, який вони показали. Результат хотілося б е, мати максимальний сьогодні.
Ваша команда грає за межами Кривого Рогу, постійно на виїзді, так би мовити.
Угу.
Як це сказується на хлопцях, на результатах?
Угу. Да, є певний вплив, того, що не всі, не вся наша підтримка може бути на матчах. І е, через це, може, трошки не вистачає мотивації, тому нам інколи важко грати ці, умовно кажучи, домашні матчі.
Дякую. Є питання, хлопці? Будь ласка.
Сьогодні в Чорноморці були залучені гравці, які мають досвід виступів в українській прем'єр-лізі і в першій лізі, їх беруть з основної команди після там травм, реабілітації.
Угу.
Саме на вашу думку, це для вашої команди якось вплинуло морально чи ні?
Навпаки, навпаки, це більше стимулює краще грати.
Тим паче, ну, я думаю, що футболісти, коли з першої команди грають за другу, вони не зовсім вмотивовані, якщо бути чесним. Це могло навпаки на початку матчу нам допомогти. Тобто, що вони могли грати не з повною самовіддачею, хоча гра показала, що всі включалися, всі хотіли грати. Дійсно, і було видовищно. Для наших гравців це класний досвід, який ми можемо винести на майбутнє, щоб прогресувати і розвиватися ну, в правильному напрямку. Так що, коли ми граємо з командами дублями, другими командами, і гравці перших команд грають, це тільки плюс нам.